Цей Springbank витримувався сімдесят відсотків в екс-бурбонних бочках і тридцять відсотків в хересних бочках. Це whisky не проходило холодну фільтрацію та не фарбувалося. Ніжки формуються дуже повільно, whisky дуже маслянисте. На аромат це whisky одразу нагадує мені Springbank десять років. Далі відчуваються сухофрукти, родзинки, дубові ноти. Whisky класно інтегроване, алкоголь не сильно відчувається на аромат. На смак, звичайно, п'ятдесят сім і два відсотки алкоголю може трішки відчуватися, але знову ж таки перший ковток – це такий ковток, який треба просто, щоб звикнути до цієї міцності whisky, а далі вже можна розгледіти деякі ноти. Звичайно, перший ковток трішки важко мені дається, тому що п'ятдесят сім і два відсотки алкоголю – це не сорок і не сорок три відсотки, але на першому плані йдуть такі приємні, але колючі спеції, потім сухофрукти, ваніль, дубовість і, в принципі, аромат і смак, вони інтегровані між собою, і смак доповнює аромат. За другим ковтком вже можна розгледіти деякі ноти з бурбонних бочок, з хересних бочок. Відчувається все-таки схожість з Springbank десять, але з більш вираженими хересними бочками. Після смаку цього whisky середній, дається в сухофрукти і ваніль.